Друзі, вітаємо на 24-му каналі, і я рада представити вам свого гостя. Це великий друг України та колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Габріелюсе, приємно бачити вас у Києві, і я хочу сказати нашій аудиторії, що ми зараз сидимо в укритті на парковці, яка також є бомбосховищем для багатьох людей. Тому, якщо ви почуєте якийсь шум, то ми не можемо вплинути на це. Вибачте. Хабрія Люсе, мені приємно бачити вас тут, і я планувала нашу розмову заздалегідь. У мене була структура нашої розмови, але нічна атака дронів у Польщі вносить деякі корективи. Отже, що сталося? Приблизно 10 безпілотників, які перетнули українсько польський кордон з Росії, залетіли у східну частину Польщі. Деякі з них були збиті. Деякі ні з вашої точки зору, це Росія знову випробовує НАТО. Чи ж це була навмисна така? Технічні деталі цього вторгнення, ймовірно, будуть розкриті пізніше. Зокрема, скільки дронів було збито, що сталося з ними там, і як загалом відбулася вся операція? Але я думаю. У нас достатньо інформації, щоб сказати, що це був навмисний акт агресії проти країни НАТО. Ми бачили, як безпілотники заходили на території Литви, Латвії, Польщі. Зазвичай цьому було пояснення. Мовляв, це пов'язано з засобами радіоелектронної боротьби. так або пояснення стосувалося збоями в їхньому курсі. А тут, коли 10 або 14 дронів перетнули кордон, це явно було навмисно. що ж до того, чого Путін хоче досягти цим нападом, про це можна тільки здогадуватися. Я напевно можу дати два можливих пояснення. одне з них він хоче спробувати ескалацію, щоб встановити нову норму. Як це сталося з тіньовою діяльністю або гібридною війною, коли через кілька років ми до цього звикли? Коли трапляється підпал, ми говоримо, що це ще один підпал. Тепер те ж саме з дронами це ще одне вторгнення. Інше пояснення могло б бути пов'язаним з тим, що в Польщі існує досить велика політична напруга між президентом та урядом. І, можливо, намагаючись підлити масла у вогонь, він міг сподіватися, наприклад, на обмеження польської допомоги Україні. Могли б початися розмови на кшталт, росіяни атакують нас, бо ми допомагаємо Україні. Може, нам варто допомагати менше, особливо коли Польща є важливим транспортним шляхом для постачання ресурсів. Можливо, це те, чого хоче досягти Путін. Сподіваюся, цього не станеться. Але коли ви відкриваєте новини, сьогодні люди обговорюють тільки дві речі: новий айфон і атаку дронів на територію Польщі, І якщо чесно, то в Польщі людям дуже страшно. Не знаю, чи це вплине чи це вплине на допомогу Україні? Чи можливо коли-небудь, що уряд Польщі так подумає? Я думаю, що потенційно це може бути те, на що Путін сподівається. Тобто, це один із варіантів того, як це можна розглядати. Реакція, яку я хотів би побачити від польського уряду або навіть НАТО, це поглиблення своєї позиції. Коли вас штовхають, ви не робите кроку назад ви не відступаєте, а рухаєтесь вперед. Отже, дуже чітка відповідь на те. Що може статися через атаку дронів на Польщу? Це нарешті надання Україні захисту від повітряних атак. Набагато краще для Польщі, коли дрони збивають не над нею, а над Україною. Тоді я хочу торкнутися одного з ваших недавніх інтерв'ю моїм колегам, де ви сказали, що Захід має визнати, що вони зазнали невдачі. У всій цій війні у допомозі Україні, у стійкості або опорі Росії, якщо вони визнають, що зазнали невдачі, що далі? Я скажу, що стратегія, підхід, спосіб, у який ми на заході намагаємося орієнтуватися в усіх цих геополітичних змінах, що відбуваються, неоднозначний. і я визначив, що було три лінії надії від заходу, особливо від Європи. Отже, перша полягає в тому, що ми сподіваємося, американці владнають усе це. Навіть коли президент Трамп каже, що він не буде цього робити, що це проблема Європи, що він залишає Європу саму, і коли він стверджує, що йому не важлива сама Україна, ми все одно сподіваємось, що якимось чудом ми зможемо це змінити. Друга стратегія полягає в тому, що Путін втомиться або чимось задовільниться. Тож, можливо, ми можемо запропонувати йому українську землю, і він скаже: мені цього достатньо, я втратив стільки людей, і я більше не хочу воювати. І якщо подивитися на дебати в суспільстві, люди кажуть Балтійські країни були окуповані, але вони стали вільними країнами в Європі та НАТО і зараз живуть цілком нормально. Тож, можливо, те саме станеться і з Донбасом. І я приголомшений. Я справді жахаюся самої ідеї та зухвалості деяких західних лідерів, які дозволяють собі говорити від імені моєї країни, використовуючи такий приклад. І останнє ми сподіваємося, що українці самі якимось дивом впораються з цим, щоб нам не довелося нічого робити. Можу сказати, що я не думаю, що ми виграємо, поки Трамп при владі, я не думаю, що ми виграємо, поки Путін при владі. Єдине, чому війна ще не в Європі, це тому, що ви воюєте за нас. І моє основне запитання завжди було: який наш справжній план? Як ми можемо боротися? варіанти, про які ви зараз розповіли, насправді не схожі на план Б для Європи. ні, якщо у нас є план А, це Трамп, план Б, це умиротворення Путіна. план С, або ж масштабний план. Полягає ще й у тому, що українці воюватимуть замість нас? Я маю на увазі може бути план Б, але хоча б якийсь план, де ми скажемо гаразд, якщо Трамп більше не зацікавлений, Путін продовжує воювати, а українці вже дуже дуже втомилися від війни, то де ж ми в цій ситуації? Де справжня коаліція охочих, здатних і готових реально змінити баланс цієї війни. Оскільки ви вже згадали коаліцію охочих, газета за Таймс провела своє власне дослідження і інтерв'ю з українцями, які сказали, що українці бачать коаліцію охочих як щось на кшталт насмішки. І після останніх дуже смертоносних атак Росії в Києві та інших українських містах, а також вчорашніх атак, вони просто вбили людей, які чекали на пенсії. Отже, в принципі, ми бачимо мир дуже далеко, як ніколи. Так чому ж європейські лідери їдуть, зустрічаються знову і обговорюють цю коаліцію охочих, структуру, яка не буде працювати? Це дуже хороше запитання. Тут варто згадати таке поняття як стратегічна комунікація. Під час війни важливо надсилати меседжі своєму населенню. На кшталт, ми робимо правильні речі або ми саме там, де ви вважаєте, що нам потрібно бути або уряд діє правильно. Очікування полягає в тому, що ви робите правильні речі і стратегічно пояснюєте це людям. Тож обидва аспекти перебувають під загрозою. Але з часом виявляється, що ви все більше пояснюєте речі, які насправді не робите. Стратегічна комунікація це все красива картинка важливіша, ніж реальність. Отже, ми створюємо цю псевдореальність, коли ми начебто допомагаємо Україні, але не зовсім ми збираємося боротися з росіянами, але не насправді ми дамо гарантії безпеки, але, ймовірно, вони не матимуть жодного значення. І я так розчарований кожного разу, коли з'являється новий заголовок, що мовляв, щось нове сталося. А насправді, на жаль, нічого суттєвого не відбулося. Ви згадали, що українці борються самі, і була дуже відома промова Вінстона Черчилля в 40-х роках, коли Великобританія вперше зазнала нападу від нацистської Німеччини, а американці ще не вступили у війну. Вони навіть відмовилися відправити 10 старих кораблів до Великобританії. Тому що вважали, що тоді нацисти подумають, що вони є стороною війни. І Черчилль виступив з промовою в парламенті, де сказав, ми будемо боротися і він пояснював, як Великобританія може вести цю війну. А в кінці сказав, якщо буде потрібно, ми зробимо це самі. Тож, на жаль, Україна, можливо, зараз перебуває в такій ситуації. Світ може змінитися, Європа може змінитися, і, можливо, почнуть робити якісь справжні кроки можливо, американці змінять свою позицію, але в цей час ви багато тримаєте на своїх плечах. Хабріе Люсе пам'ятаєте, як один з українських військових на конференціях ЄС розповідав аудиторії, що Європа це як дитина, яка прокидається вранці і просить ще п'ять хвилин. Засинає, а потім знову прокидається. Даєш собі ще п'ять хвилин, і засинаєш. У вас не складається враження, що Європа не спить, а перебуває в комі. Так, є таке враження, тому що в лютому під час Мюнхенської конференції з безпеки та в той період американська адміністрація, і не тільки президент Трамп, але й теперішній міністр оборони, віцепрезидент. І інші дуже чітко заявили, що Європа більше не може залежати від Сполучених Штатів у питаннях безпеки. Для мене це звучало як дуже чітка лінія в політиці. Я б хотів, щоб ці слова не були озвучені, але вони були сказані, і я вважаю, що це мало бути справжнє пробудження, яке потрібно було Європі. Ось і все, світ інший, ми повинні думати про те, як ми це переживемо. Ніколи ще не було такої небезпеки після Другої світової війни. Наш найбільший союзник залишає Європу, а наш найбільший ворог рухається вперед, і ми повинні це зрозуміти. І саме це слово я тоді використав, коли коментував якщо це не пробудить, то можливо, ми вже мертві. Рішення американського президента призупинити американську військову допомогу Балтійським країнам це був подарунок Путіну. Так абсолютно іншого пояснення немає. Люди пояснюють, що це не потребувало багато грошей. Це більше символічний жест. Звичайно, ми збільшимо наші витрати на оборону досить серйозно, щоб ми були в змозі покрити втрати, але що це говорить Путіну? Це дає йому зрозуміти, що ті, хто найближчі до війни, хто витрачає 4% свого ВВП, хто завжди добре виконував свої уроки, був першому класі, завжди був готовий до відповіді, будуть покарані першими. Тому я думаю, що Путін радий символізму цього меседжу. Знаєте, люди в моїй країні шоковані. І ведуть дебати, як нам на це реагувати, що нам робити. Я сказав, що єдине, що ми повинні робити зараз, це готуватися до виведення військ, тому що на нас чекає те, що американці будуть переглядати, скільки військ залишиться в кожній європейській країні, і моя країна також має американські війська. І я вважаю, що дуже ймовірно, що ми побачимо зменшення цих військ Слушне зауваження. Як зараз реагують люди в Литві? Чи бачать вони серйозну загрозу з боку Росії? Який там настрій? Я думаю, що окрім України, люди в Польщі та країнах Балтії найкраще розуміють російську загрозу. Я насправді боюся, адже я відчуваю зараз майже те ж саме, що у мене було у 2021 році, коли я спілкувався з українськими офіційними особами. І вони говорили дивіться, давайте не говорити про війну занадто багато, тому що це шкодить нашій економіці, інвестори починають лякатися, а люди стають неспокійними, тому давайте це якось контролювати. І все змінилося після початку війни, в принципі, реальність дала про себе знати. І я розумію, звідки це йде, і тепер я чую те ж саме у своїй країні. Коли ми говоримо про необхідність нарощувати наші резерви, тобто тренувати більше людей, щоб ми мали нашу армію дронів, насправді я пропагую те, що нам потрібні тісніші військові зв'язки з Україною, і деякі люди сприймали це як жарт, але я не думаю, що це жарт. Я хотів би, щоб моя країна мала гарантії безпеки від України. Я не впевнений, чи зможемо ми компенсувати не навпаки. Ні, дивіться, для росіян на цьому етапі знати, що якщо вони перетнуть литовський кордон, то зустрінуть тисячі українських операторів дронів з українськими дронами. Це дуже серйозний аргумент, тому що ці люди знають, як воювати. Вони не бояться росіян. Українці роблять це роками, і якщо ми разом. Можна сумніватися в інших, Можна сумніватися в американцях, у німцях, у кому завгодно. Росіяни можуть сумніватися у всіх, але не в українцях. Так говорячи про журналістів, насправді ви чули про подкаст БІЛД, де два інфлюенсери нещодавно посварилися в ефірі, і один з них сказав краще бути під окупацією, ніж мертвим. А інший заперечував, говорячи, що ми маємо протистояти і воювати. Питання було про мобілізацію, щоб бути готовими до боротьби, навіть не про саму мобілізацію, а просто про готовність до бою. А інший хлопець сказав це питання демократії. Як ви думаєте, для чого ведуться всі ці дебати? Завжди легше дискутувати, вести ці дебати в тих країнах, які не воювали з Росією. Ми мали це щастя в лапках у сорокових роках. Коли нас двічі окупували росіяни. І рішення уряду, коли росіяни висунули ультиматум, що фактично вони окуповують країну, було розпустити армію, дозволити армії піти. Отже, у нас не було офіційної війни з Росією, але сталося так, що десятки тисяч молодих литовських людей вирішили приєднатися до партизанських загонів. Піти в ліс і вступити в бій з тією зброєю, що у них була. І Ми зазвичай говоримо, що вони врятували честь литовців, тому що довели те, що ми не приймали окупацію. Ми не хотіли росіян у нас, і ми воювали. І для них краще було померти, ніж жити в окупації. і тисячі з них загинули або в лісі. Або відправили в Сибір у гулах тих, хто залишився живим. Зараз вони, мабуть, одні з найбільших героїв, які є у Литви. Тож зрозуміло, яка позиція моєї країни щодо свободи і нашого майбутнього люди не знають, що таке російська окупація ні. І я вже наводив приклад, коли Марк Рюта сказав, що Балтійські країни були окуповані, але вони стали вільними країнами. Це не допомогло моїй бабусі, яка провела всю свою молодість за полярним колом, коли її депортували туди разом зі своєю сім'єю, і це не допомогло сотням тисяч людей, яких депортували разом із нею, від Казахстану і до будь-якого іншого місця, куди Сталіну захотілося їх вислати. Це не допомогло тисячам людей, які загинули під час боротьби з росіянами. Тож це важко зрозуміти комусь, хто цього не пережив. І якщо запитати, чи буде зменшена кількість військ в Європі, чи санкції зникнуть, і чи американська допомога Україні також, скажімо так, розтане. Якою ви бачите реальність Європи після припинення американської допомоги? Коли справа доходить до цифр, цифри виглядають не дуже погано. Ми все ще бачимо, що європейські країни надсилають допомогу Україні. На жаль, не завжди зрозуміло, що насправді відправляється, тож ми не знаємо. Українці дякують, але не зрозуміло, чи правильне озброєння ми надсилаємо Чи достатньо цього і що ще потрібно. Як ви думаєте, чи правильно не мати такої прозорості? Це зрозуміла тактика під час війни. Адже не можна розповідати багато якщо ви дуже відкриті, то ворог про все дізнається. Так Тож зрозуміло, чому українці тримають у таємниці інформацію про війну скільки і що саме надсилається, але для нас, з європейського боку, тоді дуже важко оцінити, хто що робить. Знаєте, деякі країни, які на найнижчому рівні підтримки України, кажуть: ми робимо дещо, але ніколи не будемо оголошувати, що саме ми робимо. І це викликає питання: чи справді вони це роблять? Чи це просто стратегічна комунікація, щоб заспокоїти людей? Я виступаю за те, що зараз найкраще зробити це наслідувати приклад данії, так звану данську модель, і інвестувати гроші безпосередньо в Україну. Більшість атак, які відбуваються, і їхня кількість постійно зростає. Я думаю, якщо я не помиляюся, приблизно 70% пошкоджень обладнання, завданих українцями, здійснюється за допомогою дронів раніше це була в більшості артилерія, тобто західна техніка. Тому я думаю, що є зміна, що все більше і більше ліквідація російських військових відбувається завдяки українським безпілотникам. Це означає, що це найефективніше обладнання, і єдине, що потрібно, це більше таких дронів і краща їхня якість, і ми можемо допомогти тому, що ми говоримо про гроші. Так, дрони змінили правила гри в цій війні. Усі вчаться на цьому, відкривають для себе нові можливості. Як би ви, як колишній міністр закордонних справ, описали міжнародну політику Сполучених Штатів зараз? Я не люблю надто персоналізувати рішення Президента Трампа. Я відслідковував це таким чином, що американці відчули, ніби досягли піку своєї могутності. Я б сказав, на початку 2010 року, коли відбувся певний сув у свідомості в Вашингтоні щодо того, скільки саме влади Сполучені Штати насправді можуть зберігати по всьому світу, як довго вони можуть підтримувати свій вплив на глобальній арені. Ми бачили, як Обама зробив поворот до Азії. Ми бачили червоні лінії в Сирії, які не були дотримані Асадом, і нічого через це не сталося. Ми бачили напад на Грузію в 2008 році, перший напад на Україну у 2014, -му. і зараз, таким чином, це був ланцюжок подій, який по суті говорить про те, що Сполучені Штати в їхньому нинішньому вигляді не в змозі забезпечити свої інтереси на глобальному рівні. І президент Трамп є останнім дуже радикальним проявом цієї політики. Президент Обама говорив дуже схожі речі 10 років тому, але він сказав це надзвичайно вічливо. Тож ми думали, оскільки він вічливий, можливо, нам не варто слухати. Тепер президент Трамп каже схожі речі, але вже дуже агресивним тоном. І ми шоковані. Тому я думаю, що не зовсім правильно говорити, що це робить Трамп. Відбувається те, що американці проявляють дуже обмежений інтерес до Європи, дуже обмежений інтерес до європейського майбутнього, незважаючи на ризики. Думаю, ми побачимо менше американської участі на європейському континенті, і нам потрібно бути готовими прийняти це, підготуватися до цього і компенсувати це. У європейських столицях не хочуть з цим миритися. Ні, як я сказав раніше, наш план А це спробувати уникнути цього. І я впевнений, що ви це розумієте. Президент Зеленський робить те ж саме. Він не хоче втратити американців, він не в змозі сказати, американці нам більше не потрібні. Йому потрібно зробити все можливе, щоб зберегти американський інтерес ось чому була угода щодо мінералів і інші речі. Тож це зрозуміло. Але, на жаль, реальність змушує нас шукати інші варіанти. Хабріе останнє запитання. Чи вірите ви в те, що закінчення російської війни в Україні змінить світовий порядок, і яким чином? Що станеться? Це залежить від результату, звісно. Але що станеться? Я думаю, що війна вже змінює все, вона вже змінює світовий порядок. Через декілька днів після того, як розпочалась повномасштабна війна, я опублікував пост у соціальній мережі, де написав ця війна закінчиться або загибелю Путіна, або загибелю Заходу. Я б додала або загибелю Китаю в якійсь мірі. Китай все ще перемагає у війні. Він все ще перебуває в кріслі переможця всієї ситуації. Це неймовірно. Я знаю, що це звучало радикально тоді, це звучить радикально і зараз. Це припущення, це чорне або біле, але я вірю, що це все ще так. Дуже дякую за ваш час, за те, що були з нами тут. Я бажаю вам безпечного перебування в Києві. Дякую. Дякую.